Всім привіт! Сьогодні ми так трошки поговоримо. Дивіться, коротше, у мене, ну, м, є новий лабубу. Але це не головне. Дивіться, давайте так. Ви набираєте сто п'ятдесят під, ну, підписок на канал мій, ставите лайки, я показую своє лице. Домовились? А після цього будемо робити, напевно, не знаю точно, може, якісь розіграші, але не зараз, не зараз. Добре, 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 то що?
Тіло це всього лише оболонка. Давайте я краще зроблю розклад на майбутнє, і ми одразу подивимося.
Ну, в принципі, головне поговорили. Відео буде супер, ду... ну, просто супер, супер коротке.
Оце непогана думка.
Тому всім bye-bye!